Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко вже з нами. Вітаємо вас.
Вітаю.
Ви працюєте протягом вже 2 днів плідно досить і з делегатами, власне, з інших країн, з вашими колегами так само з інших країн. Про це зараз поговоримо. Але в цілому, які країни, профільні міністерства вже висловили бажання долучитися до допомоги, да, дітям, батькам, власне, міністерству? І друге питання, як батьки, що важливо, дітлахів, можуть звернутися по допомогу, до кого саме?
Дивіться, вчора велика кількість була дзвінків, і також була делегація з 30 послів з різних країн світу, які побачили жахливі наслідки терористичного акту Російської Федерації. Буквально сьогодні було посольство Сполучених Штатів Америки, а також посли країн Європейського Союзу, де ми проговорили і розповіли, як працює Міністерство охорони здоров'я спільно з урядом, з Офісом президента для відновлення даного закладу і як ми бачимо допомогу і консолідацію партнерів. Також на зв'язку у мене майже всі міністри охорони здоров'я країн Європейського Союзу, а також керівник департаменту охорони здоров'я Європейської комісії, яка також координує медичну евакуацію військовопоранених. І зараз питання в тому, що всі висловили бажання зібрати, якщо є потреба, на лікування діток, які проходили лікування в Охматдиті. Що ми зробили зараз? Ми розподілили їх по лікарнях, які знаходяться на території міста Києва. Це і МОЗівські заклади, і Академії медичних наук міста Києва, Київської обласної лікарні. Визначили сьогодні на уряді спільно з Київською обласною військовою адміністрацією заклади, куди ми реалокуємо Охматдит для того, щоб відновити прийом пацієнтів і продовжувати лікування, тому що хвороби, на жаль, вони не з'явилися і не чекають закінчення чи терористичних актів, чи повномасштабного вторгнення. Це постійний процес, і лікарі повинні рятувати життя людей. Але водночас ми чітко відпрацювали механізм, як в разі потреби ми можемо відправити дитинку з батьками на лікування за кордон. Тому в мене прохання до всіх батьків, які перебували на лікуванні в Охматдиті і були під час терористичного акту на території закладу. Зверніться до свого лікуючого лікаря. Він ваші дані передасть завідувачу, обговорять, він запропонує варіанти лікування, які можна забезпечити на території України, а в разі, якщо є проблема забезпечення лікуванням або є бажання продовжити лікування за межами країни, то це лікування треба продовжити під чіткою координацією Міністерства охорони здоров'я. Тому що ми працюємо спільно з Міністерством закордонних справ, відправляємо на лікування в ті заклади, які погоджені з Міністерствами охорони здоров'я країн, і ми розуміємо, що вони лікують саме той профіль і ту патологію, на яку Яку лікували в лікарні Охматдиту, для того, щоб цей процес був скоординований, і ми чітко розуміємо тоді, хто компенсує вартість лікувань, які соціальні гарантії надаються дитині і батькам, для того, щоб не виникало в процесі евакуації жодних проблем. Бо ми розуміємо, що ми їдемо на лікування. Перший пріоритет – врятувати життя і повернути здоров'я, а всі інші ці проблемні питання бюрократичні повинні передати на міністерство, і ми це забезпечимо, тим паче, що ми маємо досвід 2,5 роки евакуації поранених на лікування за кордон.
Врешті підсумуємо проміжний підсумок. МОЗ патронує цей процес, контролює. Батьки мають звертатися безпосередньо до свого лікаря, який вів дитину та пацієнта.
Так. Якщо є збоїть щось, на сайті Міністерства охорони здоров'я є новина, є всі контакти, щоб ви про це можна напряму звертатися.
Так, вся інформація викладена. Щодо миттєвої реакції, одразу практично в перший день, ну ще напередодні, з'явилася інформація від вашого колеги, профільного міністра з Німеччини. Він пропонував релокувати дітей. Які ще країни висловлювали такі пропозиції?
Дивіться, всі балтійські країни, Італія вже звернулась, як я казав, Стела Карікідіс, яка координує всю допомогу по Європейському Союзі, звернулась, Польща готова.
Балтійські.
Це от те, що я навскидку зразу кажу, що можна буде. Сполучені Штати Америки готові. Тобто, ну, велика кількість запитів.
І тут дуже слушне питання, тому що ми сьогодні встигли поспілкуватися з багатьма лікарями Охматдиту. Вони поки що своєї подальшої долі, в сенсі професійної ходи, не розуміють. Вони будуть релоковані в інші клініки Києва, в інші клініки інших міст України, чи так само будуть виїжджати зі своїми пацієнтами за кордон?
Дивіться, по лікарях. Сьогодні вони надають медичну допомогу своїм пацієнтам в співпраці з різними клініками. Потім ми відновлюємо на період відновлення основного корпусу, ми їх релокуємо на базу інших закладів охорони здоров'я, де вони будуть командами працювати. Плюс в нас вже є певні результати технічної оцінки закладу, і ми розуміємо, як його поетапно відновлювати блок за блоком. Тому я маю надію з керівником закладів, що найближчим часом ми розпочнемо вже запускати процес відновлення певних відділень і операційних саме в цій будівлі. І в досить короткий термін ми плануємо відновити цю будівлю. Буде більш важче відновити саме цю, яка зруйнована повністю, і колишній хірургічний корпус, але це окремий блок. Пріоритет для нас зараз новий корпус, щоб лікарня почала працювати, і крок за кроком ми її відновимо.
Щодо відновлення, це прекрасно, що є розуміння хоча б попередньо, да, який алгоритм, крок за кроком це все відновлювати. А от щодо обладнання, Охматдит – це унікальна клініка, вона була просто переповнена дороговартісним обладнанням, і воно теж постраждало почасти, яке можна відновити, яке не можна відновити, яким коштом, що важливо, які, можливо, фонди або там донорські організації, фундації будуть долучатися, чи є розуміння цього питання?
Да, я хотів би подякувати зараз всім, хто відгукнувся на допомогу і пожертвував донати і як на благодійні рахунки Охматдиту, і на United 24, оскільки коли ми говоримо держава, ми підрозуміваємо, що держава разом з партнерами, але під чітким керівництвом держави розпочинає процес відновлення, який стосується інфраструктурних речей і стосується обладнання, яке було пошкоджено або знищено.
Чому ми зараз просимо всіх партнерів почекати з переліком обладнання? Тому що ми плануємо запустити живлення уже наступного дня, якщо все вийде технічно. Для нам треба ж зрозуміти, яке обладнання знищено, воно може візуально бути гарне, але при пуску електроживлення воно не відновить свою роботу. Тому завершення аудиту всього високотехнологічного обладнання і обладнання, яке працює від електроживлення в Охматдиті, буде завершено завтра до кінця дня. Після цього буде список, після цього буде розуміння, які в нас ресурси, на яких джерелах є, що ми можемо закупити, на що нам не вистачає. І далі ми в комунікації з урядовці, з партнерами додатково все питання закриємо, покажемо чіткі дедлайни, бо для нас це пріоритет, це національний заклад, який повинен працювати.
От врешті щодо пріоритетності, ми бачимо від початків, та і досі робота триває і триватиме надалі. За вашою попередньою оцінкою, ну так от приблизно хоча б, наскільки Охматдит вибув з ладу? Тобто про які терміни ми в принципі можемо говорити?
Дивіться, поки ще рано говорити, але навіть сьогоднішня інформація, вона вже набагато оптимістичніша, ніж ту, що ми мали вчора. І якщо нам вдасться відновити електроживлення, то відділення за відділенням буде відновлено. Ну, про новий корпус не хотів би зараз говорити про терміни, бо ми розуміємо, що коли підуть вже будівельні роботи, можуть бути скриті пошкодження, які не видно візуально. Але впродовж 2-3 місяців саме будівельних робіт ми можемо відновити оцей новий корпус. З цим набагато складніша ситуація.
Пане Вікторе, дякую, що знайшли час і що долучилися до нашого ефіру. Будемо сподіватися, що так і буде, що швидкими темпами спільно разом ми відбудуємо Охматдит і інші медзаклади України, зруйновані росіянами. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, був з нами.